Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття завітало сонечко. А давайте його розглянемо разом.
Малята, а подивіться, якого кольору сонечко? Так, правильно, жовтого. А скажіть, а якої форми? Правильно, сонечко кругле. Подивіться, малята, а у сонечка ще є промінчики, якими він завжди нас зігріває. І сьогодні я пропоную вам намалювати теж сонечко з промінчиками. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, жовта фарба, стаканчик з водичкою, пензлик, виделка та серветка. Починаємо малювати. Беремо пензлик, набираємо жовтої фарби і починаємо малювати кружечок. Це буде наша серединка сонечка. В цьому можуть вам допомогти батьки. Серединку намалювали, тепер починаємо малювати промінчики. Беремо виделку, мочуємо її в жовту фарбу і починаємо залишати відбитки. І трішки протягуємо їх, щоб вийшло багато-багато промінчиків. Дивіться, малята, яке в мене вийшло сонечко. Чекаю з нетерпінням на ваші роботи. До побачення!